Астрологічний прогноз по карті Зеленського щодо політичних подій з вищим політичним керівництвом України в листопаді місяці. Постать Зеленського — знак зодіака Водолій, управитель Уран. Якщо ми подивимось на позицію Урана в листопаді, то ми побачимо, що планета Уран знаходиться в протистоянні к іншим планетам. Це означає, що Водолій, в даному випадку Зеленський, попадає в ситуацію протистоянь. На початку листопада, 4 числа, плюс-мінус 5 діб аспект працює, ну тобто з кінця жовтня на початку листопада. Меркурій означає репортер або ну, людина, журналіст якийсь. Тобто опозиція з журналістом журнала Time. Потім 11 листопада плюс-мінус 4 приблизно дні. Опозиція Урана до Марса. Це може бути опозиція з військовими якимись людьми, з воєнним там керівництвом, наприклад, або, ну, інша якась ситуація протистояння, пов'язана з війною, а також Марс означає, ну, гарячі конфлікти, спори. І 13 листопада буде опозиція Урана до Сонця. Сонце означає, ну, якийсь лідер, з якимись лідерами протистояння Зеленського. Тобто це протистояння, яке почалося наприкінці жовтня через статтю Time і інші всякі чинники, по прогнозу воно буде, ну, підсилюватися і пройде воно аж десь приблизно в районі 20 листопада, коли від Урана відійдуть опозиції інших планет. Суть цих протистоянь полягає все, що відбувається поруч з затемненням, воно, звісно, пов'язано з затемненням. Затемнення Сонця в жовтні було в Терезах. Терези означають партнери, тобто узлагодити свою позицію з партнерами, з країнами-партнерами, а також Терези означають перемовини. Не обов'язково мова йде про перемовини, наприклад, з Путіном. Ну, це якісь перемовини в політичному керівництві з іншими, ну, учасниками політичного і військового процесу. І також Терези означає поважати погляди і, ну, інших людей, зрівнювати свою позицію з позицією якихось інших людей. А затемнення місяця було в Тельці. Телець — знак зодіака, який пов'язаний з ресурсами. Це може означати людські ресурси, економічні ресурси, військові ресурси. І, ну, всі розуміють, що це зараз, ну, якби проблема. Тобто ці всі затемнення, вони роблять напружені фігури к карті Зеленського і, ну, роблять таку проблему обмеженості ресурсів. Оскільки затемнення означає фатальні фактори, які неможливо, ну, змінити, то цю ситуацію її складно змінити, ну, мова йде, що її треба, ну, брати до уваги, скоріш за все так. На початку листопада, приблизно до 8 числа, окрім цих опозицій, які є в карті Зеленського, просто між планетами на небі в першій третині листопада дуже багато протистоянь, дуже багато опозицій між планетами. Це означає, що накладається на оті протистояння, що є у Зеленського, ну, просто інші всілякі протистояння. В астрології відомо, що аспект опозиція Це як і в політиці опозиція. І варіанта два: або приймати, взаємодіяти з опозицією, або так, як в Російській Федерації, не приймати і не взаємодіяти з опозицією. Відомо, що якщо взаємодіяти з опозицією, то це краще в ітогі виходить, ніж не взаємодіяти з опозицією. Тому всяких інших людей, можливо, у вас в тому числі, ну в даному випадку мова про Зеленського і про інших політиків, під час опозиції, тобто зараз в листопаді, перспективно розглядати інші точки зору, не відхиляти їх, приймати інші погляди. Ну і, можливо, не обов'язково з ними погоджуватися, але не відштовхувати їх, а розглядати і з ними взаємодіяти. Тому тоді це дасть можливість, як і в політичній опозиції, приймати більш збалансовані рішення на майбутнє. До речі, той фактор, що всякі отакі проблеми, ну, відбуваються після затемнення, ми минулий рік теж таке могли спостерігати, коли затемнення відбулося в тому, як це називається, восени, а його вплив, тобто бомбардування енергетичної інфраструктури України, відбувався і потім ще в грудні, і навіть трошки в січні інтенсивно це відбувалося. Тому і оце затемнення в Тельці, яке пов'язано з ресурсами, воно буде тягнути свою таку проблематику і ще в грудні, і січні частково, і потім вже буде його вплив зменшуватися. Пишіть свої коментарі, відгуки, що ви з цього приводу думаєте. Я запрошую бажаючих на приватні астрологічні консультації і в школу астрології, хто хоче вивчати астрологію. До нових зустрічей!